А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її й сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини.
Наповнилась чаша до вінця стражданням, терпінням, слізьми. Ми браття, ми всі українці і хочемо бути людьми.
Піднялися ми за свободу, дороги немає назад. Стріляли в обличчя народу. Тиран приказав або кат.
Тепер же ніщо не зупинить цю хвилю під назвою гнів. Звільняймо свою Україну від зайд і нікчемних панів.
Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот. Бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.